Доле моя, доле, зоре опівнічна, бачиш правду голу і брехню одвічну, мого серця чуєш голос шовковистий і від ран лікуєш полиском сріблистим. Доле моя, доле, стежечко в'юниста, не веди ніколи на шляхи тернисті. Коли маєш змогу, коли твоя ласка, прокладай дороги гарні, ніби казка. Доле моя, доле, подруго привітна, прогуляймось полем, де жита і квіти, де бринить на вітрі золота пшениця і звучить в повітрі щастя таємниця. Доле моя, доле, річенько бурлива, линеш суходолом, напуваєш ниви. Часом тиха-тиха, часом норовлива, бережися лиха, завжди будь щаслива. Доле моя, доле, сестро пустотлива, розкажи, відколи ти така грайлива? Полюбляєш, наче щось чудне утнути, нудності, я бачу, аж ніяк не бути.